То не знаю, вигадав, що мені легко Іду по життю, наче танцюю в небі, що ніколи не спіткає мене лихо І завжди везіння посміхається мені Як всі, як всі, як всі, Я крокую по землі у долі, як всі, як всі Я шукаю свій шлях, я шукаю свій шлях не вірте тим, хто каже, що моє життя казка, Що обминає мене будь-яка негода Бувають дні, коли опускаються рук, і відчуваю в тому, і буває сумно іноді. Як сі, як всі, як всі, я пробую по землі, у долі, як сі, як всі, я шукаю свій штаб. Yeah. Чи так кидаю виклики, б'є не раз Але є у мене один тайний план, коли здається, що все втрачено на вірю, що успіх ще прийде і не здамся Як зі, як всі, як я крукую по землі у долі, як сіяк я шукаю свій шлях, я шукаю свіш, як сі, як сі, як я крукую по землі у долі, як сі, як сі, я шукаю свій шлях, я шукаю свій шлях і хоч доріг багато і нелегкий буває шлях, я знаю, що в серці є вогонь, що не згасає, і віра усі це, що завжди зі мною дає мені сили ти вперед, не зважаючи, на втому Бо кожен крок кожна мить на землі, це шанс відчути життя, що пульсує в мені і нехай не завжди все йде, як я мрію я все одно щось у двері відчиняю. Так само як усі як усі, як усі, як усі Я по землі ходжу, ходжу, і у долі як усі, як усі Щастя собі прошу. se vi prosím tak šťastie sobie prosím tak šťastie sobie prošu